Ангел вопияше благодатней.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Дорогі отці, браті та сестри, у цей пасхальний період Свята Православна Церква згадує особливі події із життя перших християн. Як ми чули сьогодні в апостольському читанні, що з'являється вже ієрархічний устрій, ще в молодій, але вже повноцінній церкві. А також про те ми чули, що дуже важливим було для перших християн піклування про бідних та знедолених. Коли збільшилось число учнів, тобто тих, хто вирішив слідувати вченню Господа нашого Ісуса Христа, з'явилися деякі нарікання у єліністів на євреїв. Єліністи – це були такі євреї, які проживали у язичницьких країнах. І через плин часу вони забули вже єврейську мову, тому спілкувалися, молилися та читали Тору вони грецькою. От якраз у цих елліністів і з'явився ропот на євреїв за те, що вони не допускали або лишали щоденного подання їхнім вдовам. Апостоли, бачивши таку неприязнь, говорять до них, кажучи, що недобре для нас, залишивши Слово Боже, піклуватися про столи. Вони розуміли, що проводити проповідь та піклуватися про ближніх – це великий та дуже важливий, як можна сказати, невід'ємна частина християнського життя. Тому вони пропонують общині вибрати із свого числа 7 достойних мужів, які б могли займатися цією справою. Як говорить святитель Іоанн Златоуст, він каже, що це поручення було дано для того, щоб відвести від себе, від апостолів, будь-яку думку про лицеприйняття до когось із них. Общині ця пропозиція сподобалась, і вони обрали 7 мужів. Стефана, який був наповнений вірою та благочестям, а також він був, вскорі він став священномучеником, а також Пилипа, Прохора, Тимона, Пармена і Миколая Антиохійця. Вони займалися уже благочинністю, а апостоли в цей час могли тоді присвятити своє служіння більш проповіді та молитві. Як говорить святитель Іоанн Златоуст, що точно невідомо, який сан вони отримали. Але важливим є тут те, що вони були рукопокладені на це служіння, тому що над ними молилися для того, щоб на них зійшла благодать для цієї сили. Як ми бачимо, у той час вже було усвідомлена велика турбота про те, що потрібно піклуватися про нужденних, потрібно допомагати тим, хто потрапив у біду, треба робити справи благочестя та добра. І ця така місія, вона залишається актуальною і на сьогоднішній день. Ми з вами також повинні проявляти любов та добро до тих, хто цього потребує. І наше завдання заключається в тому, щоб нести світло Євангелія. І великим прикладом для цього нам служать святі жінки-мироносиці, які посвятили своє життя на служіння Господу нашому Ісусу Христу. Вони віддали Йому своє серце та любов. І недаремно Свята Православна Церква вшановує їхню пам'ять у третю неділю після Пасхи. Ці жінки слідували за Христом, вони служили Йому навіть тоді, коли апостоли відвернулися від Нього. Вони були вірні Йому до кінця, вони були біля Нього, біля Христа, вони розділяли з Ним Його біль та скорботу.
Їхній приклад для нас, їхнє служіння та відданість для нас, в нас повинно вигрівати велику повагу та шану. Їхній приклад того, як вони, будучи простими жінками, залишалися вірними Богу, їхнє, можливо, таке скромне служіння було величезним в Царстві Небесному. Тому нам, дивлячись сьогодні на жінок-мироносиць, потрібно також думати і стремитися до цієї такої простої, можливо, і звичайної якогось служіння, для того, щоб наше служіння було во славу Божу, а також на допомогу усім ближнім та знедоленим. Амінь. Христос воскрес!